Так, і тепер проводимо тест цих двох лічильників. Під'єднаю тільки один анод, шостий катод. Так. Так, щоб вам видно було. Так, от тест на альфа проведемо. Папірчиком закриваю. От у нас фіксується гамма. Півтора імпульсу в секунду, два. Тепер папірчик забираю. А, стоп, а де в нас цей анод, який саме підключений? Ось цей. Ага. От у нас альфа фіксується. двісті тридцять п'ять альфа-частинок в секунду фіксується. Відношу на сантиметр і вже, як бачите, нема реакції, бо альфа не може пролетіти в повітрі, вона дуже важка. От. Можна перекрити її кусочком паперу. Ось так, дивіться, перекриваю. Так, де це в нас анод? Бо тільки один під'єднаний анод, посередині от я перекрив папером, бачите, обнулю. Тільки гамма зараз фіксується. Дивіться, забираю папірчик. Зразу полетіла альфа. Бачите, яка реакція. От знов перекриваю папером. Хоп. Перекрив. Всі альфа-частинки перекрились. Покази падають. От, відкриваю альфу. Ось так, ось така чутливість до альфи. Супер. Тепер до бети. Чутливість, ну, вона за метр навіть бачить. От. От бета, все чудово реагує. На гамму ви бачили, як реагує через папір. Наступний. Це ось цей у нас. От він з буквочкою А. Ой, закрутив. Так, дев'яностий рік, дев'ятий місяць випуску. Новесенький, ідеальний зі зберіганням. От. От слюна. Тепер наступний. Наступний у нас ось такий. вісімдесят сьомий рік, дванадцятий місяць. Ромбик. Так.
Також зі всіх сторін показую новенький, ідеальний. От слюна. Тестуємо його. Так само, один тільки анод під'єднаю. От шостий катод. Тестуємо на альфа. От. Так, знайдемо де цей анод. От він. На нього ще попасти треба, бо не всі десять підключення, а тільки один. От анод. От, перекриваю папірчиком. Зараз фіксується тільки гамма. Папір забираю. От альфа пішла. Так, я ще попасти не можу на той анод чітко, де він там. Ну от. От альфа зараз фіксується і зараз її перекрию папером. Оп. Перекрив. По звуку чути. Відкриваю. Відношу на сантиметр. От. Вся альфа зникла. Підношу плотну. От. Більше сотні альфа-частинок в секунду. Це тільки від одного анода. Якщо підключити десять анодів, буде тисяча альфа-частинок кожну секунду фіксувати. Це тільки один анод. Так, є. Перевірив. Показав. Так, далі. Трубки Сі двадцять два Г. Під'єдную для... Так, ось так, видно, видно. І дивимось на реакцію. От, підношу. Чудова реакція. Ой, сократив. От ще раз. Природній фон. Давайте почекаємо, як природній фон набирає, реагує, подивимося. От природній фон зараз. Джерела я забрав. Ось так працює при природньому фоні, все супер.
Тепер підношу джерело і замираю. Так. І от далі природній фон. Тепер наступна. Так само. От почекаємо зараз природній фон, хай поміряю, покажу. А далі підношу джерело і замираю. Підношу, замираю. Все чудово. Працює. Так. Перевірив. Все супер. Покажу їх зі всіх сторін. Ідеальні, чудові. Перша, друга. Так. Лічильник. Перший. Так, це дев'яностий рік, дев'ятий місяць. Другий і третій.
Так, ну все зняв, все протестував, все показав. Всім до нових зустрічей.